Ласкаво просимо до перегляду. Створення цього ігрофільму було великою працею, особливо його озвучення українською. Буду щиро вдячний за ваш лайк та підписку. Це найкраща підтримка для каналу. А тепер до історії.
Мерда. Знайдіть його. Замкнено.
Отут, з іншого боку.
Я перевірю всередині, а ти обшукай усе навколо та прослідкуй, щоб він не вислизнув ззаду. Де те щуреня? Ось ти й попався, щуреня шахтове. Я знаю, що ти там, хлопче. Виходь.
Якого біса так довго? Треба поквапитися. Спадаро наказав прибрати цей клятий безлад.
Гадаю, ми швидко знайдемо хлопця. Місць, де цей малий покидьок міг сховатися, не так уже й багато.
Бляха, ми тут усю ніч просидимо.
Продовжуйте шукати.
Він міг кинути коня і втекти на своїх двох.
Ти б так зробив? Ні. Він десь тут, без води та їжі. Рано чи пізно вийде.
Якщо він утече, це на вашій совісті, кацуні.
Там його немає.
Мінкіуні, цей шкет перехитрив тебе? Обшукай ще раз. Відбігав своє. Ти ще шкодуватимеш, що не здох під тим завалом.
Дам'яно, що ти тут робиш? Відповідай.
Доне Торрізі, цей кар...
Я поставив тобі запитання.
Хлопець нам винен. Ми йшли за ним поночі. Мабуть, перетнули ваш кордон. Ми не мали наміру проявити неповагу. Ми заберемо його і підемо.
Цей хлопець нікуди з вами не піде.
Поки він не сплатив борг, він наш.
На моїй землі нічого вашого немає. Перекажіть своєму босові, що хлопець під моїм захистом. Якщо ще раз порушите мирну угоду, заплатите в десятеро більше. А тепер ідіть.
Нерозумно розпочинати війну зі Спадаро через якесь хлопча.
Нерозумно дозволяти ворогові порушувати угоди без жодних наслідків. Працювати можеш?
Так.
Що ж, Луко, веди його до нас.
Оте з його обличчям. Це ти зробив? Дон Торрізі не любить чужинців. На твоє щастя, клан Спадаро він любить ще менше. Як тебе звати?
Енцо?
Гаразд, Енцо. Ходімо. Це твій кінь або їхній? Я його вкрав. Крадеш, ще й вештайся де не треба.
Бідолаха ледь тримається. Майже як ти. Ти сюди аж із Коллезольфо гнав.
Так.
Далеко ти заїхав, ще й з озброєними людьми на хвості. Що сталося в шахті?
Був обвал, загинули люди, скільки саме, не знаю.
І куди ти збирався?
Будь-куди.
Родина є?
Ні.
Ти можеш залишитися, Енцо, але доведеться працювати. За дах над головою треба платити.
Хай там що, я впораюся. Це те місце.
Дещо відрізняється від Колле Зольфо. Еге ж, цим краєм опікується Дон Торрізі. Він добре про нього дбає. Бачиш той виноград на полях? Зрештою, його перечавлять на вино Торрізі. Сімейний бізнес, так би мовити.
Дон Торрізі живе тут?
Так, разом із родиною. Коли він починав, то був ніким, як я і ти. Усе, що має тепер, він здобув власною працею.
Тут дуже гарно.
Так, гарно.
Були якісь проблеми, Луко?
Та нічого. Просто несподіваний гість. Дам'яно Бастоні.
Ільмерло? Що він собі думав?
Він не думав. Дон швидко його обгамував.
Хто це з тобою?
Енцо, новий працівник. Стайні тут. Гаспаре пригляне за конем, поки ти тут. Чао, Гаспаре.
Ви пішли рано. Поспішали? Щось трапилося?
Усе гаразд. Лише кілька непроханих гостей. Зараз тобі треба відпочити. Я покажу твою кімнату.
Дякую.
Ще рано дякувати. Працівники приходять і ходять, дехто залишається на сезон. Вони сплять у старій хатині. Казена, я тебе тут залишу, але дивися, не нишпор, де не слід, бо матимеш проблеми. Кімната от тут. Тут рідко хтось мешкає, але ліжко і місце для твоїх речей знайдеться.
Тут... тут добре.
Добре, це дещо перебільшено, але тепер ця кімната твоя. Відпочинь. Я повернуся пізніше і поговоримо про роботу.
Друзі, сподіваюся, вам подобається. Нагадую, що кожна ваша підписка та лайк допомагає створювати такі відео частіше. Не пошкодуйте секунди, підтримайте український контент. Дякую.
Сусьти. Це так шахтарі вітаються?
Ти хто?
Той, хто має право бути тут. Ну, власне, не тут, там. А от тобі, схоже, місце у свинарнику. Мене звати Чезаре. Мій дядько тут головний.
Де Лука?
Має справи. Він сказав, що ти хочеш довести свою корисність. Про це не переймайся. Тебе внюхають раніше, ніж побачать. Але спочатку позбудься цього лахміття, добре? Я почекаю зовні.
Чого чекаєш?
Мій дядько підібрав якогось безпритульного з шахти Спадаро.
Карусо? Нащо нам шахтариня?
Закладаюся на п'ятдесят ліри, що він і тижня не протримається.
Тижня. Щедра оцінка.
Одним новим одягом поваги тут не заробиш. Сюди, Карузо, треба дещо завантажити. Мій дядько влаштовує велику звану вечерю. Якщо добре попрацюєш, може, й тобі щось перепаде.
Зрозуміло.
Унизу ми зберігаємо вино. Навіть не думай до нього прикладатися. Я одразу відчую. Бачиш оті ящики на столі? Перенеси їх на віз, що чекає на вулиці.
Ці?
Ти тут бачиш ще якісь ящики? І обережно з ними. Одна розбита пляшка і Лука тобі яйця відріже.
Сюди.
Ти не допомагатимеш?
Що я робитиму, тебе не стосується. Постав цей ящик ззаду, шахтариня.
Ти все ж знайшов для нього роботу. Виходить, є з нього користь.
Відколи це ти став другом вишкребків з Колецольфо?
Ти вже переніс ящики?
Валеріо, я саме цим займаюся.
Більше схоже на те, що ти дупу просиджуєш. Хм, нехай тримається подалі від моєї майстерні.
Втримаєш? Це дядькове найкраще вино.
Кошики з сіркою поважче будуть.
Повірю тобі на слово.
Черговий міський лобуряка? Куди він несе вино?
За кого ти мене маєш? Це батрак, якого твій чоловік знайшов у корівнику.
Що ж, принаймні видно, що він працює. Зайди до мене, коли закінчиш тут. Мені потрібна допомога.
Ще довго. Маю вже їхати, якщо ми хочемо повернутися вчасно.
Це вже останній.
Усе готово.
Бачиш, нічого не впустив. Ти винен мені п'ятдесят лір. Мій пакунок від Дона там?
Мінкя. Всередині я принесу. Зроби щось корисне, поки я відійду. Дізнайся, чого треба Валентині.
Сіньоро, вам допомогти?
Чезаре вже тебе кинув?
У нього з'явилися справи.
Ти, Енцо. Лука розповідав про тебе. Про твою втечу з шахти. Тут усе інакше. Ми ставимося одне до одного з повагою, окрім Чезаре, але в нього свої правила.
Розумію.
Дон Торрізі – справедлива людина, але все має бути так, як він хоче. Краще не злити його.
Дякую за попередження.
Якщо ти прийшов допомогти, треба віднести на кухню свиню. Її спеціально забили для вечері.
Свиня?
Я покажу, де це місце. Сюди. Такі вечері в нас не часто, тому вкрай важливо, щоб усе пройшло ідеально.
Вона лежить там, на столі. Кухня там. Поки ти залишаєшся у нас, є кілька правил, яких треба дотримуватися. Заходити в будинок можна тільки, якщо тебе запросять. Інакше ні кроку туди. Їстимеш разом з іншими працівниками наприкінці дня. На вечері треба бути чистим й охайним. І не лізь куди не слід. Дон Торрізі дуже цінує свою приватність, і йому не сподобається, якщо ти суватимеш носа в його справи.
Гаразд.
От і добре. Дотримуйся цих правил, не наривайся на неприємності, і все буде гаразд.
Щось забагато. На мої іменини такого не влаштовували.
Так і знала, що знайду тебе тут.
Чого ти? Я просто перевіряю страви. Здається, оце недосолене.
Діо міо. Поклади це туди, Енцо.
Якщо вам ще щось потрібно,
Поки це все. Поводься чемно, Чезаре. Хлопець багато пережив.
Не розумію, про що вона. Я завжди чемний. Я такий чемний, що влаштую тобі повну екскурсію. Наступна зупинка – стайні. Вмієш поводитися з кіньми?
їжджу верхи.
Тут це тобі мало допоможе. Я ж просив тебе піти зі мною. Лука сказав, ти привів на нашу землю Дам'яно Бастоні.
Я тікав. Я нічого не знав про це місце.
Ми давно вже нічого не чули про цього покидька. Може, ти працюєш на нього?
Я б радше помер, ніж допомагав цьому сукамінька. Повір мені.
Чув, йому добряче від тебе дісталося, тож, мабуть, тобі можна довіряти. А тепер маю для тебе особливе завдання, Карузо. Агов, Гаспаре, Енцо допоможе тобі почистити стайні.
Чудова новина. Лопата всередині.
А ти що робитимеш?
Постою на вулиці, подихаю свіжим повітрям. Знайди мене, коли скінчиш.
Ти хто?
Соно Енцо. Я працюю тут. Поки що.
Ти ж не завжди був конюхом.
Ні.
Що ж, ми не завжди вибираємо, що робити.
Мабуть, що так. Але ми можемо вибирати, ким бути.
Можемо.
Ні, грація.
Побачимо, Енціо.
То ти говорив із дядьком про те, що сталося з Бастоні?
Він мені все розповів.
І що?
Хоче, щоб я тримав язика за зубами. Сам знаєш, як це буває.
Насправді він нічого тобі не казав, так? Знову брешеш, як собака.
Що ти сказав, бастарду? А як я розповім Луці, що минулого тижня ти був у хвойдарні, а не в фік'єрі?
Кажи, що хочеш. Дон мені вже заплатив.
Я закінчив зі стайнями.
Це той Карусо?
А що, із зачіски не зрозуміло?
Чезаре, піднімай дупу і готуйся до вечері.
Ми щойно допрацювали.
Мені плювати, навіть якщо ти щойно закінчив пестити святу Мадонну. Твій дядько хоче, щоб усе було готово через годину.
Ти його чув, Карузо? Йди до кімнати та причепурися, щоб не псувати всім апетит.
Тіно, як завжди, в доброму гуморі.
Мабуть, ця історія з людьми Спадаро неабияк його розлютила.
Та він завжди такий. Старому мерзотнику треба більше пити. Може, нарешті його попустить.
Чао. Ти тут новенький хлопче. Кажуть, ти з шахти.
Так.
Те, що з тобою сталося, справжня трагедія. На свій вік ти багато пережив. Сіньор Торрізі – щедра людина.
Дякую, отче.
Зматтіла! Руки геть, бо ж нічого ні іншим не дістанеться.
Годі тобі. Ми тяжко працювали.
Я сказала ні.
Перевіриш?
Бернардо, сядь.
Ходи, посидь тут трохи.
Грація. Кларисо, не заперечуєш? Ах, Енцо, я бачив собак, у яких більше стриманості. Дон сам обробляє м'ясо. Я передам йому, що тобі сподобалася його робота. Я хочу подякувати за те, що сталося раніше, і за роботу. Маєш дякувати тому чоловіку. Якщо хочеш йому віддячити, працюй старанно і тримайся подалі від проблем. Ну ж бо, сьогодні свято, випий. Боно, еге? Ке боно. А, Тіно, душа будь-якої компанії. Це старий друг Дона і його, так би мовити, радник. Ти познайомишся з цими людьми. Дізнаєшся, до кого звертатися по допомогу, а кого краще оминати. Дивись і слухай, так ти навчишся всього, що потрібно знати. Ох, нарешті, наша почесна гостя.
Хто вона?
Друзі, родино, прошу, підведіться і привітайте іменинницю, мою прекрасну доньку Ізабеллу. Салюте!
Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось занурення в атмосферу «Mafia The Old Country» з українським дубляжем. Ваша підтримка дуже важлива. Лайки просувають це відео, а підписки допомагають каналу рости. Напишіть, що думаєте в коментарях. Побачимось у наступній серії.